Вітаю! На оракулі Кіппер гляну вам таке передбачення на увесь квітень місяць. Дійсно, воно буде увесь квітень місяць. Сьогодні перше квітня, отож на квітень місяць подарунок квітня. Який е, квітень місяць подарує вам подарунок. Отак. <laughs> Квітень подарує вам подарунок. Давайте, який, який подарунок несе для вас квітень? Скажіть своє ім'я. І на квітень місяць подарунок квітня для вас. Головна жінка. Ну, дивіться, якщо ви жінка, то це ви сама випали. Ви будете в когось в чиємусь житті у квітні місяці ви будете головною. Якщо ви мужчина, то ви е, або зустрінете таку жінку, якщо ви самотні, а якщо у вас є жінка, то ця головна жінка буде для вас головною. У квітні місяці саме більше, що буде крутитися все, всі енергії, крім цієї жінки. Так, тут удача. Тут йде удача, на дні колоди бідність. Дуже негарна карта, нехороша карта. Тобто ви у таких енергіях якихось ніби як були. Це може бути і щось по здоров'ю, і якісь фінансові втрати, і енергетичні, і може взагалі, ну це не хороша карта. Це так, то, що відходить. І тут йде удача вам.